Акціонерне товариство «Житомиробленерго» продовжує допомагати жителям Херсонщини у ліквідації наслідків підтоплення через підрив російськими терористами Каховської ГЕС. Разом із колегами-енергетиками з інших областей та Житомирською обласною енергопостачальною компанією придбали та доправили гуманітарний вантаж до територіальних громад, постраждалих від російського теракту. Допомога формувалася за конкретним переліком та потребами. На прохання трьох ОТГ Херсонщини було закуплене обладнання та матеріали для осушування, розчищення територій, проведення будівельно-відновлюваних робіт на загальну суму понад 700 тисяч гривень. Зокрема, передано шифер, теплові дизельні гармати, будівельні плити, візки, лопати, водонепроникний спецодяг, рукавички, чоботи.
В нашій громаді підтоплено 8 населених пунктів. Частина населених пунктів знаходиться на правому березі Дніпра, Інгулець, частина на лівому. Пострадала біля 300 домогосподарств, які були повністю підтоплені. Та допомога, яка надана вашими компаніями, дуже буде доречна в відновленні цих будинків та, ну, і прилеглих територій.
Велика подяка нашим друзям з групи «Обленерго» за вчасну і нужну допомогу нашій громаді.
Зараз на Херсонщині продовжують відновлювати електропостачання 16 житомирських енергетиків у складі двох бригад, забезпечених спецтехнікою, пальним, засобами захисту та інструментами. Цю роботу працівники Житомиробленерго розпочали від часу деокупації Херсонщини.